І відчуває. Вірш називається «Ну з ким я, щоб татки були у всіх діток». Він мене дуже розчулює, самі розумієте, але вже вибачайте. Ну з ким я купатимусь в річці, збиратиму в лісі грибочки? До кого тулитимусь в нічку, кому зазиратиму в очка? Ну хто осідлав вороного, аби понад полем летіти? Чому в мене тільки одного нема татуся серед діток? Чом косить матусенька трави і слізками трави ті кропить? Пішов мій татусь не для слави, він там, де воюють укропи. Так сумно мені й одиноко. Вдивляюся в вікна щоранку. Купив мені дідо бінокля, сказав, скоро купить ще й танка. Бабуся пошила сорочку, на серденьку вишила тризуб. Мабуть, не піду до садочка, свій дух загартую в залізний, сорочку вдягну жовто-синю, з біноклем сидітиму в танку, помножу я таткові сили, щоб всіх ворогів до останку прогнати із рідної хати, де міни засіяти жито, щоб нас не могли вже стріляти, щоб татки були у всіх діток. Прокинувся нині я рано, нема ще з війни мого татка. Дивлюсь телевізор, з екрана націлилась в мене гармата. Отаке. Хто чекає, хто дочекає, хто ні. Називається «Я змушу тебе жити». Я, мов струна, крізь неба синь напнута. Нам ця війна у серце влізла спрутом. Нема, нема вже сліз, злизало їх вітрами. Я йду услід твої зціляти рани. Повіч невже цей хрест під силу жінці? Війна ножем мене на половинки. Впаду у сніг, загасити біль зневіри. Жорстокий світ, мов серце, живцем вирвав. Повіч за що сумні в синочка очі, де кат пройшов, земля цвісти не хоче. Дай, отче мій, нам сил здолати звіра, війни вогні, залий дощами миру.
Між сірих стін, обвуглених війною, душе, постій! Хтось рідний за спиною тебе крильми щомиті обіймає. Серед зими твоя оаза раю. Поміж хрестів розгулюють вітрища, я твоя тінь, я вже на подих ближче. Не знищать нас, допоки в серці світло. Я та струна, що змусить тебе жити. Від сліз, від вибухів градів. Тим, яким не судилося народитися через війну. Здригнулось небо, наче обрубав небесну вісь зловіщий хтось без міру. В провалі хмар кривавий визвір шкірить і випиває душі на гробах. Здригнулось небо. Смерть не дивина, така не дивна, як опале листя. Людське життя в єдиний постріл втислось, у постріл той, що й мрію обігнав. Здригнулось небо. Як же так? Ну як? Невже не варті спокій і життя вже в ім'я чогось знов нині хтось поляже у цих необлікованих боях? Здригнулось небо. Ніч не промина, вона щоразу плодить новий відчай і зазирає холодом у вічі ця Каїном освячена війна. Здригнулось небо. В смерті всі тузи. І допоки морок гніздиться у лоні, нас переможуть. Ми ж бо безборонні, меч стерто об Гордієві вузли. Здригнулось небо од людських німот, які заклякли в рабськім під безхребетті. Збудися, духу, вирвися з лабетів, вдихни життя в знекровлений народ. Перепливай небом чорна тінь, чорнезна тінь ненависти і злоби. Здригнулось серце, виє хтось над гробом. Там зліг ще ненароджений чийсь син. Дякую.